Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші запитання. Олег Титарчук із Тернополя запитує, чому Тернопіль з буквою І, а Мелітополь та Севастополь з буквою О? На мою думку, і ці міста треба писати також з І – Мелітопіль, Севастопіль. Ну що, друзі, гарне питання. Відповідаю. Щоб зрозуміти, яку букву О чи І треба писати в таких назвах, потрібно з'ясувати їхнє походження. У містах Мелітополь, Севастополь частина «поль» походить від грецького слова «поліс». У Давній Греції полісом називали місто-державу. В іншомовному корені «поль» звук О не чергується з І, тому Мелітополь і Севастополь. А назва Тернопіль утворилася від поєднання слів «тернове поле», хоч є ще одна версія походження. От так само Бориспіль походить від сполуки «Борисове поле», а в питомому українському слові «о» чергується з «і». Порівняйте рік – року, сік – соку, так само Тернопіль – Тернополя, Бориспіль – Борисполя. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна і говорила, і писала грамотно.